Друзі, всіх вітаю. Отже, на саміті миру, зрештою, дещо зрозуміло про Росію. Дуже важливе. Але давайте з вами підкажемо їм і ще раз проаналізуємо, для чого ж Росії війна. Для чого їм воювати з іншими країнами? Чому для московитів закон не писаний? І, власне, в чому є засадниче питання їхньої жорсткості, столітньої жорсткості і поведінки. Друзі, на це питання ми зараз з вами швидко відповімо, адже не тільки дипломатія та політологія, політика сьогоднішня визначає, а ми маємо дивитися в корінь проблеми під назвою Московія. Побігли, друзі. Таким чином, що нам треба сказати? Чому Росія прагне війни? Ну, в першу чергу, давайте зрозуміємо, що є така величезна проблема у нас з історією, що кажуть, історія Росії, там дванадцяте століття, перші росіяни, тринадцяте століття. Ні-ні-ні, стоп, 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 стоп. Ці землі були під нами, колонізовані нашою середньовічною українською державою Русь, а потім ми їх, ну, під час монгольської навали навіть за них не вступилися, чесно кажучи, ну, ну трошки кинули їх. І Золота Орда захопила те, що потім почало називатись Московією. Московія вірно служила ординцям, так що вони отримали право збирати податки. Таким чином, маючи кришу, сплачуючи гроші, вони знищили все навколо себе, що належало колись до ще одного спадку Русі, в тому числі Велике князівство Тверське та інше. А потім під кришею монголів напали на Новгород і захопили Новгород. Великий Новгород, столиця Росії. Угу. Так, починається. Отже, для чого Росії ці війська? Друзі, Путін сказав двадцять четвертого лютого двадцять другого року дуже цікаву річ. Він сказав, ми будемо денацифікувати. Що таке денацифікація в Україні, ми зрозуміли. Це жертви Буча, Ірпінь, Ізюм та багатостражденні сім'ї, які знищувала російська армія. Чому? Ми потім дізнаємося. Але одночасно з тим, мобілізація і денацифікація Путіна виглядає трошки інакше, бо він денацифікує в першу чергу свої власні народи. І це перше, що ми маємо знати про імперію. Імперія буде завойовувати інші держави, чому ми дізнаємося трошки пізніше. Але та маса людей, яка може взяти зброю, вона не, ну, просто не потрібна імперіям. І тому імперія завжди буде в армію мобілізувати підкорені народи, щоб вони знищувалися там. Адже ми прекрасно з вами уявляємо, які демографічні зараз провалля почалися у тих самих чеченців, дагестанців, бурятів, тивінців. Ну, звісно, що у них сім'ї демографічно більше ростуть, ніж у європейської частини Московії, але так чи інакше, це демографічні ями, які, в які саджає Путін свої ж власні корінні народи, які мають і свою історію, свою державність, свої історичні віхи державності та держави, і одночасно свою власну культуру, мову, традиції і, безперечно, землі, на яких вони сидять споконвіку, поки туди не прийшла Москва. Отже, Мобілізація для війська. Давайте подумаємо. Ми потім з вами все детально зрозуміємо, для чого воювати, наприклад, всі ці переможні походи російської армії, наприклад, всі ці фрази, що Петро Перший воював, пробиваючи вихід до торгового флоту. І Іван Грозний ж теж пробивав вихід до торгового флоту. І отут є відповідь на це питання, чому вони воюють. Друзі, я вже сказав про доординський час. І Московія сформувалася наприкінці п'ятнадцятого століття. Врешті, коли розпалася Золота Орда, вони вийшли незалежною державою. І на шістнадцяте століття вони були зовсім не такі, скажімо, єдинорусські, як вони зараз існують. шістнадцяте століття вісімдесят відсотків еліт – це та татарські родини, тюркські родини, як вони казали, татарські родини. І, зрештою, династія київська, але династія вже давно азійська за своєю ментальною поведінкою. І отже, в перші віхи своєї історії вони починають що робити? Збирати С С С Р, е, Золоту Орду, Казань, Астрахань, Сибірське царство, спробував в Крим сунутися, ну, не вийшло. Але все, що погано лежало, вони і на наші землі наповзають. Вони такі, що, знаєте, агресивні, вони намагаються щось зібрати, цей старий С С С Р, Золоту Орду, і щось робити. І е, з прислужників Орди вони стають ніким іншим, як одними з спадкоємцями Орди. А це потребує, потребує ніщо іншого, як тих самих методів, яка вела Золота Орда. Ну, не будуть вони з казанцями, астраханцями та Сибірським царством та іншими землями, які належали Золотій Орді, інакше спілкуватися, бо вони в старій системі звикли спілкуватися так, як спілкувалися в Золотій Орді. Тому з колишніх прислужниками стають нащадками Золотої Орди. І ці нащадочки Золотої Орди починають думати, що ну, дуже добре було б і нам десь повоювати в Європі. Так починається одна з найвідоміших і гиблих війн для Московії, яку Іван Грозний розпочав, так звана Лівонська війна. Війна за Лівонію. Ну, сьогодні це вихід до Балтики, грубо кажучи. І знаєте що? Ну, вони там програли. Дуже сильно програли, дуже багато жертв вони були. Але питання, яке задають історики, а чого ж це Іван Грозний вперся в ту Лівонію? А відповідь дуже проста. Того, того самого чину, чого й Петро Перший захотів влізти в Балтію і вийти на Балтійське море. Для торговлі, вони кажуть, ну да, звісно, Європа – це торгівля, Європа – це Ренесанс, Європа – це те, що постало на античні традиції і розквіт, завдячуючи величезним, ну, таким географічним відкриттям. І московити часто кажуть, у нас теж географічне відкриття, ми теж плавали, теж торгували. І тепер питання основне, для чого вони торгували, для чого вони так пробивали десятками і сотнями тисяч жертв цей вихід на море. Друзі, для чого в країні, де вісімдесят відсотків кріпосних рабів, Дорогі парфуми та шовкові трусики, ще й дзеркальця. Хм. Я думаю, кріпакам вони не потрібні. Звісно, це еліти. Це еліти, які і сьогодні ми бачимо ту саму, власне, архітектуру їхньої побудови державності. Еліти намагаються користуватися своїми рабами, щоб здобути надбагатство, тобто вийти на торговлю і торгувати більше, зрозуміло, що кріпаки не торгують, і одночасно з тим отримати доступ дешевше до тих товарів розкоші. Всі ці золочені карети, конхвети, котлети – це та розкіш, яка була так необхідна цим елітам, щоб виділятися, випендрюватися, так, серед простих кріпаків, бо вони ж еліта. І от, власне, ця спарочка еліта-хазяїн народжується, точніше береться в спадок від Золотої Орди, і московити це дуже сильно розвивають. І якщо ми з вами згадаємо після цих от шістнадцятого століття завоювання Казані, Астрахані, Сибіру, завоюва-, спроби вийти на Європу в Лівонській війні, потім ми з вами згадаємо сімнадцяте століття, тут вони трошки примовкли, але знов-таки вони починають підбирати землі. Починаються тези про православного царя, починається, якщо раніше вони говорили про руського династа, так, київську династію, то тепер у них православний цар, і от під цим православ'ям вони готові воювати з ким завгодно, і навіть, скажімо так, стати католиками, бо ми знаємо, що претензії на, скажімо, московського царя завжди було і на польський трон, між іншим. І, ну, зрештою, вони це і отримали пізніше, коли вже сталося кінець вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття. І тут подивіться уважно, тепер яка конфігурація їхніх воїн, де вони втрачають сотні тисяч своїх вояків. Петр Перший воює з північ... так звана Північна війна, тисяча сімсотий — тисяча сімсот двадцять перший рік, і в цих тисяча сімсотих роках він виходить, зрештою, на Балтію. І для чого? Що, що в Росії з'явилося, в Московії? Ну, друзі, а нічого не з'явилося. Всі реформи Петра Першого були занехаяні наступними правителями, і його реформи в цілому були не потрібні Московії. Єдине, що він тоді зробив, це продемонстрував силу, правда, його кілька разів там дуже сильно карали за це, але Петро Перший проголосив, що в тисяча сімсот двадцять першому році зміну назви Московії на Всеросійську імперію. По-перше, краде назву у іншої держави, а друге, проголошує себе імператором. Ну, звісно, як в гарних казочках, його там кілька разів просили, там вмовляли, він каже, ні-ні-ні, не хочу, не хочу бути імператором. А сам, ну, як Путін Гундяєву, та давайте, скажіть мені, ваше височество. І, зрештою, у Петра починається цей вихід на європейський театр, зрозуміло, ці бойові дії. Європа вже детальніше слідкує за цією Московією. І тут один з певних пунктиків, який вплинув на їхній комплекс меншовартості. Петра Першого ніхто імператором не визнає.